Так, розклеїв скло від фари з лінзи. Зараз буду дивитися, чи фізично вони зайдуть у фару, чи ні. Якщо зайдуть, буду займатися. Якщо ж ні, що навіть якщо розпилять отражатель, вони ніяк не ставатимуть. Доведеться їх продавати і ставити щось інше. Подивимось, коротше, що з цього вийде. Вставив я лінзу в фару. Зрозуміло, що маска сюди ніяка вже не зайде. Тобто в таку здорову лінзу. Ось. Тобто ніяких масок тут бути не може вже. 1,8 дюйма або 2,5 може б ще і можна. Так як ось отражатель видно, він регулюється окремо. А це просто верхня маска. Тобто, да, можна верхню маску цю розпиляти. Як варіант, щоб не портить, не різати лінзу, в принципі, можна цим позаніматися. Я зараз покажу, які є нюанси. Так, щас. Так, отак лінза стоїть, знизу вона не дістає ні до чого, нічому не мішає, відстань там гарна. Тут ось корпус вперся в корпус. Це ось кріпильні елементи верхні, типу Hella 3. Як видно, верхні можна закріпити ще буде. А нижні впираються в корпус і не буде регулювання. Тобі ж можна буде зробити регулювання. Щас скажу куди. Вниз, а вверх ніяк. Тому самим правильним рішенням буде підпиляти саму цю маску. Вона ні на що не впливає, вона буде однаково фарбуватись в чорний. Буде по-любому чорний колір. І її можна підпиляти. Зараз покажу. Ось. Ось в цих місцях. Повирізати такі отвори. Тут і тут. В принципі, в торець так не видно цього всього буде. Зафарбувати все в чорний колір. І кріпиться буде, і лінза не буде нічому заважати. Але я